Мер міста на Київщині обожнює російську пропаганду. Дивно, що на дванадцятий рік війни у нас з любов'ю цитують російські пропагандистські фільми.
Ждет Севастополь, ждет Камчатка.
Вона колишня регіоналка та член проросійської партії «Наш край». Хто ж вона така таємна прихильниця російської культури?
Гойда, братья и сестры, гойда!
Це Наталія Дзюба, і вже понад п'ятнадцять років вона очолює Яготин. Саме вона постить надихаючі цитати у себе на Фейсбуці. Фільм «Брат два» заборонили ще в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. І не дивно, бо він тупо складається з усієї пропагандистської нісенітниці. Єдині герої українці були змальовані як тупі хохли та бидло.
А где здесь русские живут?
Москаль мені не земляк.
Бендеровец?
Та, схоже, це не зупиняє Дзюбу, адже вона з любов'ю цитує головного героя Сергія Бодрова.
В чем сила?
Здавалося, пробити це дно вже не можна, але політичний бекграунд Дзюби дійсно вражає, бо до «Зеленої революції» вона входила до партії прихильників втікача Януковича та інших шарашкіних контор. Після таких дурних цитат, звісно, всі обурилися. І Дзюбі не залишилося нічого, окрім як просто знести допис, але ж інтернет пам'ятає усе. Як ставитися до такої чорної сторони очільниці Яготина? Чекаємо ваші відповіді у коментарях.